За інформацією організаційного комітету, зареєструвалось на зборах 874 працівника Генеральної прокуратури. Таким чином, збори є повноважними, це більше половини складу. Я, як голова оргкомітету, оголошую збори відкритими. Шановні колеги, <clears throat> 15 квітня 2016 року набули чинності положення закону щодо функціонування органів прокурорського самоврядування, серед яких Всеукраїнська конференція працівників прокуратури і Рада прокурорів України. Також вступили в дію положення закону щодо створення та роботи кваліфікаційної дисциплінарної комісії прокурорів. Започаткування діяльності цих органів відкриває нову сторінку в історії української прокуратури, її реформування як європейської інституції. Перехідними положеннями закону органи прокуратури зобов'язано провести першу всеукраїнську конференцію працівників прокуратури у двотижневий строк, відлік якого розпочати після 15 квітня. Участь у роботі конференції візьмуть делегати, обрані на зборах прокурорів прокуратури: 6 від Генеральної прокуратури України, по 3 від кожної регіональної та по 2 від місцевих. На зборах прокурорів в регіонах вже обрано необхідну кількість делегатів. Тепер черга центрального апарату. Сьогодні ми маємо обрати 6 делегатів від Генеральної прокуратури України, які візьмуть участь у Всеукраїнській конференції працівників прокуратури. В роботі конференції візьмуть участь близько 460 делегатів від усіх регіонів України. Саме на цій конференції делегати голосуватимуть за претендентів на визначення членами до Ради прокурорів України та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Обрані нами 6 делегатів від Генеральної прокуратури України мають розуміти усю відповідальність, яка покладається на них у зв'язку з участю у конференції, адже конференція вирішуватиме ряд важливих питань. Зокрема, прийняття та затвердження низки актів правового змісту, а саме регламенту роботи Всеукраїнської конференції працівників прокуратури, положення про Раду прокурорів України, положення про кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів України і Кодекс професійної етики прокурорів. Крім того, на конференції шляхом таємного голосування мають бути призначені члени до Ради прокурорів України та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів від прокуратури.
Ну, як ви чули, що перше місце у нас за результатом другого туру зайняв Горбатюк Сергій Вікторович, який набрав 606 голосів. Враховуючи результати третього туру, друге місце зайняла Карчак Марія Володимирівна, уже по результатам третього туру 678 голосів. Третє місце Аузін Роман Олександрович, по результатам третього туру 671 голос. Четверте місце Бабенко Наталія Миколаївна, по результатам третього туру 638 голосів. І п'яте місце по результатам третього туру 617 голосів Хадарін Володимир Михайлович. Що нам скаже лічильна комісія?
По першій пропозиції для того, щоб
Провести додатковий тур.
провести повторно, 238 голосів. По другій позиції, щоб залишити 5 делегатів, 329.
Відповідно, зборами Генеральної прокуратури обрано на Всеукраїнську конференцію прокурорів 5 делегатів. Прізвища я тільки що озвучив. Всі результати бачили. В зв'язку з тим, що голосування проведено, збори оголошуються закритими.